Всім привіт! Сьогодні я хочу трошки відпочити від Майнкрафту і пограти гру в Привіт, сусід!
Ой, щось гра заглючила.
Темна загадка. Ось така ось прикольна гра. Ну що, розпочинаємо. Ось тут йде загрузка. Щось тут таке гарне. Все. Ось. Ми маємо якийсь дрон, і ми його запускаємо. І ми летимо на дроні, дивимося. Це якесь місто. О, це певно, що ми. Добре. О, якісь гори і впав. Наш дрон впав. Біжимо. Рухай, щоб ходити. Спробуй відкрити ворота. Я спочатку порозглядаюся. О, візьму собі коробку на всяк випадок. Ось покладу її тут і спробую відчинити ворота. Замкнено. Ну, добре. О, тепер візьми ящик, щоб перестрибнути паркан.
О, щось він п'є, п'є, п'є і вниз, щоб присісти.
Так я вже його тут поставила. Свап розлив. Ахаха, який смішний. О, що?
Ага, це я ніби тихо буду ходити.
Чого його електрикою б'є?
Так? Так. Добре. Але я поки що не хочу тихо ходити, я просто хочу взяти дрон.
До речі, тут певно, що якийсь Хеллоуін. Бо тут все
Як то його брати? А, отак.
в таких арбузах, хеллоуінське.
Взяли.
О, маю взяти яблуко. Добре, я візьму яблуко.
Беремо яблуко.
Навіть не одне, аж три.
Ще два теж беремо.
Ой, що я? Розбити вікно. Добре. Не робіть так в справжньому житті. Бабах. Окей. Маємо тепер якийсь ключик. Це певно, що щоб ворота відкрити. Двері відкрились. І сусід пальцем показує. Чого ти пальцем показуєш? А, треба тікати. Треба тікати. А, не встигли. Що він пальцем показує? Ніби йди геть. Чи що?
Ну, окей.
Отже, давай спробуємо ключем відкрити замок.
Маємо тепер ключ. Тепер ми, схоже, зможемо відкрити.
О, так, відкрити ворота. У будиночку на дереві стоїть скриня. Відкрий її. Сусід, привіт! На тобі яблуко. Ай! Спіймав. Спіймав нас.
А я не знаю, навіщо нам цей ключ ще пригодиться, чи він нам потрібен був лише для відкривання воріт. Я би міг би його просто, може, викинути. Але я ще його потримаю. Раптом він нам десь знадобиться. Ой, що це було? Неважливо. Неважливо. По-моєму, треба йти до нього. Але пишуть про якийсь будиночок на дереві. Привіт, що, сусіда нема? Ні? А ну, вдома нема? Замкнено. Ну, давай тоді розіб'ємо вікно. Чи ні? Ну, добре. Йдемо вже в той будиночок на дереві. Йдемо. Вон там от скриня. Скриня. Є, і тепер натисни, щоб відкрити. Добре. Ага, можна взяти до поясу, а можна взяти до рюкзака. Ми беремо до поясу яблуко. І тепер йдемо розбивати вікно. Йдемо розбивати вікно. Так, заходимо. Замкнено. Добре. Кидаємо яблуко. Па. І що тут у нас? То ми вже тут були. Ой, куди я яблуко викинув? Треба взяти. Замкнено. А там не замкнено. Замкнено. Отже, втікаємо. В такому разі. В такому разі втікаємо. І розіб'ємо інше вікно. У місті якийсь магазин. Мені не важливо, я хочу перевірити, що є в сусіда мого. Вроді би нічого нема. В шухлядах теж нічого. Замкнено. Ну, зрозуміло. Отже, йдемо до того магазина. Он там от той магазин є. Йдемо.
Містер Цао, привіт. Натисни, щоб відкрити. Добре. Ого! Тут щось можна купляти. Різні товари. Ще. Реклама, оренда жуйкового бластера. Жуйкового бластера я візьму, але ми вже ним не постріляємо в цій серії. Оренда молота легенд, оренда чарівний удар, оренда качиний удар, оренда курячий. Ну, давай купимо жуйковий бластер за рекламу. Ну і купимо жуйки. Угу. І бластер у нас на час. Я б хотів би, якщо чесно, би його перевірити, але не перевірю. О, не перевірю. Привіт. Лоліпопа їсиш? То добре. Угу. Повернись додому і дочекайся ночі. До чийого дому? Щось я постійно викидаю цього. І через те, що я викидаю пістолет, через те я ним і не постріляю більше. Може, десь у наступних серіях. Що я маю до пані Емілії зайти? Там, по-моєму, ні. Десь мусить бути мій дім. Ось це от мій дім. Будиночок на дереві. Ага. Привіт, скелет. Не знаю. Я не знаю. Я чесно не знаю. Не видно ніде. Будиночку. О, батарейка. Я хочу батарейку. Але підстрибнути я не можу. О, а тепер можу? Тепер можу. О, беремо батарейку і шукаємо далі цей будинок. Де він взагалі є? Я не бачу. О, показує до будинку Емілії. Може, то до сусідського. Але мала вірогідність, що до сусідського. Давай повернись додому і дочекайся ночі. А де мій дім?
Замкнено. Ну, показує йти туди. Ну то ми йдемо туди. Невже до пані Емілії? Я не вірю, що до пані Емілії. Може, спробую. Може, я спробую. Але так то щось не віриться. Може, десь тут чи тут. Гробки тут якісь. Ну, кажуть, йти сюди. Ну ж, ага. Таки до пані Емілії. Ні! Я викинув бластер жуйковий. Блін. Ой-ой, ой-ой. Що це було? Не забудь зазирнути знайомство з Мері. Ага. Ага, я вже бачив Мері. Та, ось вона. Ось вона. Йдемо до неї. А як нам жуйковий бластер дістати? Той, що ми викинули. От через те я і казав, що ми вже з нього не постріляємо. А також мені цікаво, що це за фургончик? Ну, потім подивлюсь. Що хочеш? Хочеш, розкажу секрет. Там живе сусід. Татан, татан. Отам. Ходи. Добре. <laughs> Ось така от історія маленька. Йдемо до гаражу. Ага, щось вона. Якийсь пароль. Ого, який в неї лоліпоп. Тепер зрозуміло, чого вона його постійно жує. М? М. Знайти спосіб відкрити гараж. Що це таке? 512. Ага. Отже, ми маємо ввести десь цей номер. А, так ось же. Код 512. Окей. Пусти Мері у гараж. Зараз закрию лише двері. Раптом сусід дізнається, що я тут був. Окей. Клікаємо на важіль і впускаємо Мері. Знайди спосіб відкрити таємний хід. Ось все мені натискати. Лоліпоп. Ще щось робить. Ого! Зараз щось робить.
Ого, який крутий. Ой, щось у нас чухається. Почухав. Лайк. Ап, клік. Розгадай загадки. Добре. А які загадки? Потрібно вимкнути комп'ютер. Добре. Ой, давай, давай. Є. Є. You win. Тепер зламати комп'ютер. Навіщо спочатку вмикати, а потім ламати? Не можна спочатку зламати, а потім вже нічого не робити. Трохи дивно. Трохи дивно. Ось це якісь мікроби, віруси. Що це взагалі таке? Але я їх пробую здолати. Ось тут от найбільша кількість. Ага. Ого. Ага. Ось тут. Ага. Ось тут ще два. Три. Дві. Одна. А, пощастить наступного разу. Давай ще раз. Ось ми тут і знов. Так, я зрозумів стратегію. Ось тут час оренди вийшов. Та я його навіть не використовував, того пістолета. Так, я зрозумів стратегію. Тут буде їх найбільше. Я маю цих там, де найбільше, побити. Потім, коли їх вже не буде, то потім братися за інших. 8, 7. Ми зможемо. Я зможу. Ну і ми. Ац loading. Ось. Ми тепер його зламали. Тут йде якийсь провід, і він активовий кристал щита. А тут якісь наліпки. Краб, місто, сусіди. Що тут таке? Бум, пуф. А? Що тут таке? Тун-тун. Знайди спосіб вибратися з кімнати. Ну, найліпший спосіб це просто вийти на двір.
Ага. Де тут ми можемо знайти символ?
Виходимо на двір. Щось він займається тіньовим боксом.
Так. І так.
Ага, нас не впускають. Нас не хочуть впустити.
А де символ?
Ми маємо знайти якийсь інший вихід.
Ага, ми можемо в нього стріляти тільки в цьому режимі. Ей, ти, не йди розбивати камеру.
Не самий простий. О, а що це таке?
О, не пішов. О, пішов кудись.
Ого, як вони прикольно відчиняються.
І йде. Але Ось.
Де? Де є символ?
Ну тут нічого нема.
Ага. Головне, щоб він не розбив камеру.
Ой, де вже розбивати? Чуть не розбив.
Може, за коробками є щось.
На тобі. Так, там є якийсь вхід.
Є. Ну, я не бачу, я не бачу.
Недаремно нам ці коробки показували.
Тут.
Викидаємо ці коробки.
Символа, може, ви бачили. Ви скажіть.
А що буде, якщо в лазери влучити?
Перевіримо?
А я не бачу.
Ага.
Налаштовуємо. І тепер стріляємо.
І сусід вже розбиває камеру.
А, нічого не буде.
Лазери занадто міцні.
Ну окей, ще один.
Іншу давай дивитися. Отам бачу символ.
Викидаємо. І йдемо.
Ось 3 з 5.
О, пробирайся далі тунелем.
Отже, ще два.
Але вроді би один я не помітив в тій кімнаті кухні.
Ось, може, це вниз.
Ні, ні, не, ні.
Ага.
Ні, десь інше.
І це вниз. Просто так облігація є.
Так, якраз той в кімнаті кухні, тут теж ту кімнату видно.
Йдемо.
Ой, а я вже подумав, що він хотів камеру розбивати, а в нього там щось підгоріло.
Ось ми тут. Знайти спосіб вибратись на вулицю. Що це за королівська качка?
А ні, він розбив іншу камеру.
Ага, я маю її посадити якось сюди.
Ага, тут Мері. Отак.
Мері впала.
Закрив. О, ми можемо в нього скрізь стіну стріляти.
Давай ще раз спробую.
Але де символ?
Отак.
Ні, знову впала.
Мені цікаво. Де символ? Ще одна хвилина, і вона вже сигнал зникне.
Як я її маю? Як я її маю посадити на кувшинчик? І коли сигнал зникне, то я теж, то ви теж не зможете зі мною грати.
От, так. Ну, я пташку садив, а вона падала.
Ну, відійди зі сходів, там символ. О! О! Давай, символ.
Отак. Є, ні.
Є.
А, не відкрили.
Є.
Ага, я, схоже, знаю, як це треба.
Ага, там теж є символ.
От так, от. О, відкрили.
Ура! Сусід спеціально так стоїть. Ми тепер не можемо цей символ забрати, поки він там стоїть.
А там далеко. Сусід закрив двері.
О, ура! Ні, ні, він розбив.
Ніхто не бачить? Ще досі там справами якимось займається.
Оце так в нього там пароль.
Тренується. Ну там є символ, я його бачу.
Але мені таки цікаво.